Всім привіт! Сьогодні вирішила нагадати вам про ще один рецепт із нашого дитинства, а саме про тертий пиріг з варенням. Цей пиріг дуже простий у приготуванні і по інгредієнтам він зовсім не затратний. Беремо триста п'ятдесят грамів борошна, просіюємо, додаємо десять грамів розпушувача, трохи солі, шістдесят грамів цукрової пудри і все добре перемішуємо. З холодильника дістаємо двісті грамів маргарину. У мене маргарин Олком, для цієї випічки він мені дуже подобається. Нарізаємо кубиками його і добре все перетираємо руками. В результаті в нас повинна вийти мілка крихта. Колись я користувалася іншим способом приготування цього пирога, там потрібні були яйця, тісто замішувалося в клубок, потім розкатувалося, але цей спосіб мені подобається більше. І так, готову крихту половину перекладаємо в нашу форму, застелену фольгою або пергаментом. Добре отаку руками утрамбовуємо і викладаємо начинку. Це любе варення. У мене сьогодні це кабачкове. Розрівнюємо і зверху варення викладаємо іншу половину нашої крихти. Знов рукою розрівнюємо і відправляємо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів хвилин на тридцять. Готовий пиріг охолоджуємо, нарізаємо на шматочки, які вам подобаються, робимо чайок і сідаємо чаювати з родиною. Я бажаю вам смачного, готуйте, не бійтеся. Бачите, він дуже-дуже простий.